Не напряму, а через посередників. Участь РФ у другому саміті миру можлива за форматом зернової угоди. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Київ не прагне до прямих контактів із Москвою з огляду на всі злочини країни-агресорки, чиєю стратегічною метою залишається знищення нашої держави. Давайте почуємо цитату.
У нас є дуже успішний досвід переговорів щодо Чорноморської зернової ініціативи. Тоді Україна вела перемовини з Туреччиною і з ООН. Потім Туреччина і ООН вели перемовини з Росією. Угода виглядала як документ, підписаний між Туреччиною, ООН і Україною, а також Туреччиною, ООН і Росією.
Ну, пане Олеже, бачите, вже вимальовується потроху словами офіційних наших владоможців якийсь формат другого саміту, на який, знову ж таки, і за словами президента та нашого Володимира Зеленського, і очільники і європейських держав, та і світові теж казали про те, що він може бути ствердим в контексті нашої перемоги з нашої сторони, знову ж таки, оптимістичного якогось розуміння. Та от формат зернової угоди, за форматом зернової угоди, якщо можна, трошечки розтлумачте ось це словосполучення.
Можна було б почати з саміту миру, ми про це вже говорили. Я єдине, що хотів би сказати, що, на моє переконання, він буде друга стадія, другий етап буде не стільки ж успішним в лапках, як і перший. Ну, це так, на загал. Тепер щодо запропонованого формату. Тобто цей формат в світовій дипломатії відомий, іноді він дійсно давав практичні результати. Якщо при цьому посилатися на зернову угоду, то це зовсім, як на мене, невдале посилання, тому що саме, ну, незалежно від формату, оцей, як його називаю, російсько-турецький варіант, іонівський, був максимально неуспішним. Тому що він залежав від злої волі однієї людини, Путіна. І виграли економічно і політично від цього, перш за все, наші турецькі партнери. І я з самого початку вважав, і про це говорив, що от найбільш практичним, найбільш правильним є той формат, який в кінечному варіанті був обраний і який працює. Тобто в іншому напрямку через Румунію, Болгарію, через ті країни, які, в принципі, є і членами НАТО, і є, ну, я б сказав так, дружніми до нас. Тобто, якщо вважати, що завдяки цьому непрямому спілкуванню досягнутий суперрезультат, я в цьому не впевнений. Тепер щодо сутності переговорів. Ну, по-перше, як на мене, зараз з Росією, як і раніше, нема про що говорити, немає предмета для переговорів, тому що Путін свою переговорну позицію сформулював, коли він надіслав привіт членам саміту миру або форуму миру.
Прямо напередодні вийшовши з заявою.
Напередодні, тобто він обозначив, на яких умовах він готовий домовлятися. І абсолютно, я вважаю, ці умови є умовами капітуляції України. Тому починати, як на мене, навіть теоретичну розмову про якісь контакти, переговори з Росією зараз абсолютно неправильно. Це абсолютно неправильний сигнал Росії, це абсолютно неправильний сигнал, невірний нашим партнерам, і це абсолютно невірний сигнал українському суспільству. Тому що у нас все ще значна частина суспільства, ми про це вже говорили, все ще вважає, що ця війна якимось чином, як є такий вираз імперською мовою, розсосеться. І розуміло, що воно не розсосеться, і це потребує нас зусиль не тільки від наших партнерів, але й від кожного українця. І оці ми розмови про якісь формати і таке інше, як на мене, це абсолютно контрпродуктивно. Тим більше, якщо вже якісь будуть серйозні контакти, то вони явно не будуть в форматах якихось великих конференцій. Але я ще раз підкреслюю, зараз, на моє переконання, це моя суб'єктивна точка зору, немає предмету для переговорів.
Звичайно.
Абсолютно.
Ну от все одно ж таки, чи правильно я розумію, що ви теж вважаєте, що ну, логічне продовження от таких форматів, як саміт миру, вони потрібні, чи все ж таки ні?
На мій погляд, той формат, який був запропонований, це абсолютно непотрібна справа, вона нічого не дала, тому що головне, в принципі, що міг би досягти, цей саміт міг би бути, і почасти він був корисним як площадка для трансляції наших меседжів. Дуже такі позитивні, правильні меседжі ми почули від наших партнерів, особливо Мелоні, про те, що якщо Росія не буде йти на те, щоб приймати вимоги, вона треба змусити її здатися.
Вона змусить їх це зробити. Справедливості зараді, Олег Владиславович, справедливості зараді, даруйте. Значить, я читав від деяких журналістів, що, значить, італійською неправильно переклали, там була м'якша формулювання.
Ну, і, до речі, я італійською не знаю, я абсолютно в це вірю, ну, скажімо, те, як переклали Мелоні, це було приємно.
Ну,
І я абсолютно не здивований, що переклали не так, а як хотілося. Тобто це було.
Але треба подивитися, що головне була робота з глобальним півднем. Заради цього варто було б збиратися. Але якщо побачити, по-перше, 92 держави – це не ті 140 з лишнім, які підтримали резолюції, на які посилаються в заключному комюніке, там більше, і там підтримали більш жорсткі прямі формулювання щодо виведення російських військ і так далі. А по-друге, якщо подивитися, то серед тих, хто підписав, їх 78, плюс приєдналася Антигуа і Барбуда, 79. Там тільки 24, ну з Антигуа 25 країн глобального півдня. І там не підписали такі важковики, які претендують на роль лідерів, як ПАР, як Бразилія, тобто фактично весь присутній БРІКС. Плюс, дуже неприємно, про це казав, що там з'явилася Мексика. Після нового президента також вони це не підписали. Тобто перспектива ми ще будемо мати проблему з Мексикою. І на кінець, якщо подивитися на зміст документа, він називається «Основи», як у нас переклали, знову ж таки, ну, якщо перекладати інакше, тобто рамки для миру. Але якщо подивитися на назву і подивитися на зміст, то видно, що зміст абсолютно не відповідає заголовку, назві, тому що ніяких нових ідей, крім посилки на такі, ну, основоположні, але загальновідомі принципи, які вже є, як я вже казав, і в резолюціях Організації Об'єднаних Націй там немає. Навіть якщо подивитися на три пункти з української формули миру, то, в принципі, і там вони сформульовані достатньо загально. Тобто, як на мене, от це неприємно, але треба все-таки дивитися правді в очі. От одна французька журналістка сказала, що, на мою думку, це було багато галасу даремно. І, на жаль, я вимушений з цим, в принципі, погодитися. Тому мені не зрозуміло, яка буде додана вартість від второго такого ж форуму.
Слухайте, ну добре, а от якщо розглядати іміджевий ефект, да, що ми показали Ерефії, та хто за нас, от ми побачили, хто проти, чи хто утримується, чи Ерефії плювати, хто за нас, і головне, хто проти.
По-перше, з того що привіта, який Путін надіслав учасникам форуму, зрозуміло, вибачте за цей не дипломатичний термін, що йому на це начхати. По-друге, а що ми йому показали? Ми показали, що нас підтримує Захід, так? І, очевидно, ми знали, і він знав про це і далі. Ми показали, що нас не підтримує в основному, ну, принаймні, глобальний південь і його найбільш така активна, найбільш авторитетна частина, да, ми це показали. А виникає питання, а чи варто було це робити? Мені здається, не варто було.
От з приводу глобального півдня, той таки споминутий нами міністр Кулеба Дмитро Іванович, та він сказав про те, що розглядається ймовірність проведення цього другого саміту миру, та от про який ви теж кажете, що скептично оцінюєте, в одній з важковагових країн глобального півдня. З огляду на те, що Хав'єр Мілей був у Швейцарії, ні?
Ну, ви ж розумієте, що проблема не в тому, щоб провести цей саміт в країні глобального півдня. І, вибачте мене, не номер в тому, щоб вибрати красиву назву для документу. Головне, хто туди приїде, і головне, що вони скажуть. І головне не як називається документ, а що в документі. От я десь виступав, мені сказав, а от можна потрактувати якесь положення цього документу як вимогу, скажімо, залишити територію України. Ну, я кажу, ну, можна, але цінність документа не в тому, що його положення можуть бути інтерпретовані або так, або так. А якраз цінність в тому, що вони не можуть бути інтерпретовані інакше, ніж в цьому документі. От якби було записано в документі чітко, як в резолюції ООН, виведення російських військ, це було б супер.
Так, тут зрозуміло, і тоді, в принципі, от за цією логікою, щоб підсумувати і під тему цю закінчити, і до іншого гостя перейдемо, а потім на іншу тему з вами, просто щоб її закінчити. Значить, чи знову ж таки правильно я розумію, що ось форма і обкладинка та зовнішня вітрина, вона має мало значення, а все ж таки, от якщо навіть країна глобального півдня, якась важковагова країна, яка буде з нами проводити цей саміт, може це вплине на глобальний так званий оцей південь, і ці гравці залучаться, ні?
Ну, я не думаю, явно, що...
Тут інакше, це не так, це спрощена, правильна історія?
Давайте подивимось на БРІКС. Це країни, де заголовною країною є Китай.
Угу.
Ну, є Індія. Індія більш така складна позиція, але ми також зрозуміли, вони також не підписали. Тобто вони не змінять свою позицію від того, що це буде Аргентина або, вибачте мене, Папуа Нова Гвінея. Від цього нічого не зміниться. До тих пір, поки їхні інтереси будуть полягати в тому, щоб підтримувати Росію, боротися з колективним Заходом, вони не будуть міняти свою позицію. І я вже казав, що, на жаль, для основної маси глобального півдня неважливі принципи. Вони можуть казати, що для них важливі. Для них важливі конкретні речі, там нагодувати, завести зерно, прокласти дороги. І до тих пір, поки наші партнери їм не запропонують цікаві альтернативи китайським і російським варіантам, до тих пір ми будемо мати таку ситуацію.